За цією маскою.
За цією маскою ходимо і стараємося догодити людям, щоб тільки мене прийняли, щоб тільки чутися не одинокою, щоб тільки відчувати бути любленою, страх втратити ту людину, відчуття любові тієї людини в собі втратити боюся.
Угу.
А іноді буває так, що людина любить тебе, все, а мене страх, а він мене кине, він мене забуде.
Друга сторона. Фундамент один і той же, сторона друга.
І сама придумала, сама і плачу. Сама придумала.
Не скучно ніколи.
Не скучно, нещасно. От. Людина така, дуже важко такій людині і в сім'ї, і самі з собою, і з усіма. І тут Ісус зустрічає тебе. Прийди до мене. Прийдіть до мене всі втомлені, страхами вашими. Я вас заспокою. Відкрийся мені. Я недалеко тебе. Ти в мені. Ти в моєму лоні. Тільки в лоні не мами тілесної, а в лоні Бога. Ти дихаєш мною, як дитина в лоні матері. Ти живеш мною. Ти живеш моєю любов'ю. Повітря, яке ти дихаєш, це моя любов до тебе. Очі, які ти маєш, це вираження моєї любові в тобі. Здоров'я, яке ти маєш, це вираження любові моєї в тобі. Не було такої ситуації, яки б я тебе не зберіг, не підсказав, не сохранив. Ти в мені. Я так полюбив тебе, що ради тебе, твоєї душі, я пролив кров, обмив тебе своєю кров'ю. Раді тебе я залишився з тобою. Раді тебе. Я тебе люблю понад усе. Якщо я кров за тебе не пожалів пролити, то яка ціна тоді твоїй душі? Для мене. Якщо ти не віриш в мою любов, каже Христос, вдивись в мої рани.
Якщо не віриш у мою любов, усвідом, хто я є, і раді тебе я став ким. Ти люблена. І коли я буду усвідомлювати, що я люблена, коли я буду усвідомлювати, я буду приймати це слово як дихання душі, як тверезість ума, як зцілення серця. А все, що я недолюблена, це гріх, який я буду відсікати сьогоднішнього дня, як отрава, як паралізація, як смерть, як сковування, як диявольський яд зміїний. Я ніколи туди не хочу вертатися. Я хочу бути в Тобі, Ісусе, в Твоєму дусі, в Твоїй любові, яку Ти мені дав. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав. Дав на розп'яття. І продовжує давати. Я з вами до кінця віку. Тримайся мене, як дитина батьків. Бог сильніше зла, Бог сильніше диявола, Бог сильніше всього земного. Бог – це джерело життя твоєї душі, джерело миру твоєї душі, джерело радості твоєї душі. Це щастя твоєї душі. А якщо в душі щастя, тоді по-другому дивишся на світ. Дивишся на світ через щастя. Дивишся на світ через любов Христову. Ця земля – це дім мого батька. Це квіти. Це батько насадив для мене. Це повітря, це він розлив для мене. Це він дав мені. Я люблю свого батька. Світлий страх – це образити батька. Це боятися втратити присутність батька, його любов.
Коли дуже любиш людину, і ти боїшся, щоб вона не засмутилася, це є світлий страх. Страх – це відповідальність за своє життя у Бозі. Це інше життя. Страх забути його, залишити його, втратити з ним контакт. Страх відірватися від нього у вічності. Страх. Він має на мене надію, що я буду з ним. А я через гріх вже тут втрачаю з ним контакт. Тому я хочу вернутися до нього. Хочу бути з ним. А через нього я буду тоді по-другому дивитися на людину. Коли для мене мир Божий важніший, як мир у відносинах. А якщо мир Божий для мене важніший, то й відносини будуть добрі. Якщо я люблена, мені хочеться ділитися любов'ю, а не чекати любові. Слава навіки!
Я закрию двері, щоб вам не заважати.
Добре, добре.